Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Я довго не міг повірити у те, що моя дружина знайшла собі іншого чоловіка, який ось так спокійно може на людях тримати її за руку. Вони навіть не боялися, що їх може хтось помітити з наших знайомих. А що, якби дізналися діти? Ось я, наприклад, коли зраджую дружині, то роблю це таємно, так, щоб ніхто не дізнався. Скільки років я вже мав декілька коханок, жодного разу ані в дружини, ані в когось іншого не виникало навіть підозри про те, що я маю стосунки на стороні. Я чоловік і нормально, що час від часу можу загуляти. Не бачу в цьому нічого такого осудливого. Ми ж навпаки крокуємо до Європи, а там кожен може вільно самовиражатися. Але коли я дізнався про зраду дружини, то не знав, що робити. Як можна було поставити під загрозу 9 років нашого подружнього життя та дітей? Ти жінка й повинна бути берегинею домашнього вогню, а не підкидати туди своїх коханців. Того дня я приїхав з роботи до кафе пообідати. Друзі порадили мені замовити смачний пиріг з яблуками. Та коли я побачив свою дружину, яка мило посміхається до якогось молодика, а він тримає її за руку та пестить, то мені вже було не до пирогів. Першою думкою було підійти до них та все висловити в обличчя. Зупинило мене тільки те, що я не хотів виставляти на загальний показ наші сімейні стосунки, тому вирішив поговорити з дружиною вдома. Я раніше приїхав та відправив дітей до бабусі. Їм не потрібно було чути та бачити того, як ми будемо вирішувати свої стосунки. Як ти посміла мені зрадити, ошелешив я її, коли вона тільки зайшла до квартири. Посмішка з її обличчя зникла. Та замість того, щоб попросити пробачення, вона налетіла на мене зі звинуваченнями, що я також зраджував її. Ти думаєш, що ніхто не знає про твоє скакання у гречку, кричала вона на всю квартиру. І я не знав, що відповідати. Її напад був для мене повною несподіванкою. Та за кілька хвилин я зібрався з думками. Я чоловік, мені можна. А ось ти, жінка, повинна оберігати наш дім від такої розпусти. Я бачив, як ти тримала його за руки та посміхалася. Що він тобі такого говорив, відповів я. Діалогу у нас так і не вийшло. Вона геть не розуміла, що наробила, що майже зруйнувала нашу родину. Добре, що відгородив дітей від того, що вона говорила. Виявляється, це нормально, що вона мені зраджує після того, як дізналася про мою зраду. Світ перекрутився і став з ніг на голову. Це ж треба таке. Недарма мені мама говорила, що з неї не вийде гарної дружини. Цілий вечір я думав, чи потрібна взагалі мені така дружина, яка щойно чоловік з квартири, то одразу біжить до коханця. Напевно, подам на розлучення та знайду собі іншу. Любі друзі, як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.